Незламні, всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Що нас чекає на новому тижні з 20 по 26 травня? Давайте дивитися просто зараз нові якісь подробиці життя, якісь нові повороти. Давайте розглядати просто зараз. Але хочу нагадати, що ви ще встигаєте виграти ось ці неймовірні годинничок, неймовірний Xiaomi Mi Band. Вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і, звичайно, написати коментар. Будь-який коментар, який ви захочете. Перше, що ми робимо, звичайно, розглядаємо наступний тиждень з карти сигніфікатора. І дуже я сподіваюся, що на цьому тижні це буде щось більш позитивне, що прям перетасую колоду максимально. Слава Боже. Це у нас дев'ятка кубків. Що я вам можу сказати, шановні? Нарешті ми входимо в фазу енергетичного спокою. Давайте поговоримо про цей тиждень саме в такому ключі. Тобто, дуже багато хто з нас буде відчувати себе комфортно, без всяких якихось ситуацій негативних по життю. Ну і, в принципі, це такий внутрішній спокій, завершення якихось справ. В цей тиждень дуже важливо завершувати, до речі, справи. І мені здається, що це, в принципі, перехід вже до нашого з вами літа. Уже дуже-дуже-дуже-дуже швидко вже до нас дійшло літо. Бачите, вже майже півроку пройшло. Тому хочеться мені сказати про те, що цей тиждень буде насичений позитивними речами. Не дивлячись на те, що в нашій країні відбувається, звичайно, я впевнений, що з емоційним вашим станом більш-менш буде все добре. Давайте розглядати по дням. І починаємо ми, як завжди, з 20-го, з понеділка. 20 число. Що у нас тут? Так, перше попередження. О, Господи Боже мій. Ну що ж так понеділок починається? Отже, у нас трійка мечів, карта місяця і карта башні. Ну, я думаю, що це дуже гарний нам знак на те, що в цей день може відбутися дуже багато речей, таких як дуже, дуже, дуже бути обережні з приводу, точніше, навіть з приводу стосунків, тому що в більшості тут дуже іде такий, знаєте, обережність, якась обережність в цей день. Не сваріться, будь ласка, якщо посварилися, помиріться якомога швидше. Взагалі, хто посвариться в цей день, скоріш за все, що розійдеться. Тому, будь ласка, не спровокуйте вашу другу половину, якщо ви бачите, що вона така, знаєте, ну, схильна до таких почуттів різких. Тому, щоб не робити лиха, будь ласка, будьте дуже обережні. Також може бути якась новина, негативна новина в цей день для вас від ваших близьких, або розчарування, що ваш близький друг чи товариш, чи якийсь, чи може подруга, чи, ну, коротше кажучи, будь-хто принесе вам якусь негативну ситуацію у ваше життя, яке викличе у вас, знову ж таки, негатив до тої людини. Тому, що я вам хочу сказати, будьте дуже обережні, звичайно, хочеться, щоб у вас все вийшло в тому плані, але мені здається, що ця історія, вона, ну, доволі така, понеділок доволі буде, коротше, важкий. Тому в цілому я можу сказати, що бути треба дуже-дуже обережним. Вівторок, 21 число. Що у нас в цей день? Присвятіть цей день допомозі. Допомозі всім, хто в цьому потребує. Якщо ви маєте чим допомогти людям, оточуючим, допомагайте. Навіть якщо ви побачите якогось безхатька, без там, йому він попросить у вас грошей, дайте ці гроші. Чому? Тому що в цей день дуже активно буде вібрувати ваша енергія, і в цей день іде трансформація енергії. І коли ви, чим більше ви Всесвіт віддаєте добра в цей день, тим більше потім вам повернеться. І так, це якийсь такий егоїстичний момент, але, ну, давайте так, все в житті повинно бути енергетичний обмін. Ви знаєте прекрасно, що я до цього ставлюсь дуже добре, і коли ми робимо щось для когось через себе, то це також дуже добра ситуація. І немає нічого страшного в тому, що інколи ви можемо собі дозволити робити подібні речі. Це по-перше. Тобто, резюмуючи, нам потрібно максимально віддавати позитивної енергетики. Пам'ятайте, що навіть якщо людина вам щось зробила погано, ви їй добро, а ви вбийте її своєю добротою. Далі, дуже багато хто змінить траєкторію в своє життя, тобто відбудуться такі якісь дії, які дійсно змінять ваші позиції, змінять вашу якусь внутрішню позицію, яка стане, з якою ви станете доволі таким, знаєте, стержнем таким, як то кажуть. І оця історія про вас, вона, звичайно, дуже-дуже класна. Бо те, що я бачу на даному етапі, це я бачу дуже гарну енергію, силу. Те, що відбудеться, ця подія, чи це якась інформація, чи це якась новина, яка вас змінить і зробить вас дуже такий сильним. Тому я кажу, з гідністю і гордістю приймайте всі негаразди в цей день і трансформуйте їх в позитив. Побачите, буде все добре. 22. Середа.
Так, ось в середу мені взагалі подобається все абсолютно, тому що, ну, дивіться, по-перше, позитивно, це зона комфорту. В цей день краще проводити на самоті, або в медитації, або дозволити собі такі якісь речі, які ви раніше, може, не дозволяли. Сходити на масаж, наприклад, або щось таке, що ви раніше не робили для себе. Купити якусь нову сукню, чи, може, піти в ресторан. Коротше кажучи, зробіть щось для себе, те, що ви зазвичай не робите. Це допоможе сконтактуватися один з одним. І, звичайно, це допоможе морально змінити абсолютно всі речі, які вас оточують. Тому я думаю, що найважливіше зараз це ви і ваша енергетика, ваш енергетичний спокій. І найголовніше, ось на що ви повинні сфокусувати, над чим ви повинні сфокусуватися. Далі, карта смерті випадає, що символізує дуже сильний відкид всіх непотрібних речей. Якщо в цей день ви посваритесь з кимось і розійдетесь, якщо в цей день ви щось втратите, пам'ятайте, що Всесвіт забрав все непотрібне з вашого життя, і таким чином ви або відкупилися, або радієте тому, що ця людина більше не в вашому житті, тому що вона принесла б дуже багато негативу в майбутньому для вас. Тому Всесвіт вас і забирає. Зазвичай Всесвіт забирає тих людей, які не потрібні в нашому житті більше, і в них нема якоїсь позитивної функції для вас. Тому, якщо ця людина мала якийсь, знаєте, для вас дуже важливий аспект, і зараз ви відчуваєте, що ви потребуєте цю людину, то пам'ятайте, що якщо її не стало у цю людину, то це дуже гарний знак для вас, що ця людина могла зруйнувати ваше життя. Тому пам'ятайте про це. 23. Що у нас в четвер, 23 число. 23. Дуже цікаво, доля дасть вам дуже багато пасхалок на майбутнє життя. В цей день ви дізнаєтесь або через людей, або через ситуації, що вас чекає. Дізнаєтесь нову таємницю, або хтось дізнається вашу таємницю, що може призвести до якихось не дуже гарних моментів в вашому житті, тому готуйтеся до цього. І, звичайно, доля дасть вам гарний урок в цей день. Тому, якщо у вашому житті відбулася якась позитивна чи негативна, також це уроки наші всі. Пам'ятайте, що це дуже гарний урок нам, щоб ми почали рухатися в якомусь іншому напрямку. В цілому день буде важкий, дуже продуктивний, але готуйтеся, що день буде змінювати свої вібрації дуже швидко. Тобто щось буде дуже позитивне, через 2 секунди вже негативне. Знову потім позитивне, потім знову негативне. Тому пам'ятайте, будьте готові до мінливості цього дня. Ну і, звичайно, остання карта у нас випадає, це дев'ятка жезлів, що, в принципі, говорить про те, що ви витримаєте, у вас буде абсолютно все добре, і за це ви можете не хвилюватися в цілому. Рухаємося далі. Далі у нас п'ятниця вже. Ого, так швидко ми дійшли до п'ятниці, 24. Що чекає нас в цей день? Зараз подивимося. Готуйтеся одразу, що в цей день будуть люди, які вас дуже будуть бісити. Прям бісити просто до не знаю чого. Але пам'ятайте, що ці люди, вони лише хочуть попити вашої енергії. І найкращий зараз варіант, щоб не давати їм цю силу, просто від них заблокувати їх енергетично. Не реагувати, навіть якщо у вас всередині дуже сильно болить. Бачите, дуже багато провокацій буде в цьому тижні, на цьому тижні, які будуть вас змушувати думати про якісь такі, знаєте, речі і аспекти. Тому будьте дуже обережні в цьому. Я впевнений, що у вас все вийде, але просто пам'ятайте, що вас буде чекати ось така історія. І, звичайно, в цей день дуже сильно і дуже багато чого доля буде вам давати. Ні в якому випадку не відмовляйтеся. Якщо вам пропонують роботу, якщо вам пропонують піти на побачення, якщо вам пропонують гроші, коротше, щось пропонують, все беріть. Це таким чином доля хоче вам надати нові можливості. Якщо ви будете закриватися від нових можливостей в п'ятницю, на жаль, наступний тиждень буде не дуже вдачливим. І ви можете прогавити ту саму цікаву деталь свого життя. Рухаємося далі. Субота, субота 25. Що в суботку у нас тут буде? Ось в суботу я вам дуже рекомендую провести в спокої, тому що дуже травмонебезпечний день. Енергетика буде, ну, не очі. До речі, я навіть пам'ятаю, що Марс буде входити в конфронтацію з Юпітером, і це, коротше, може призводити до трагічних якихось випадків. Це від просто вивих ноги, закінчуючи летальними випадками, серйозно. Тому в цей день будьте дуже і уважні, і обережні. Але в цілому багато хто з вас переживе цей день спокійно, тому що ви вже маєте таку закалку, як то кажуть, бо кожен українець вже, мені здається, має таку закалку правильну, енергетичну. Тому в цьому цей день буде єдине, про що я хочу вас попередити, це травмонебезпечний. Будьте дуже обережні зі своїм здоров'ям і контролюйте саме його. І останній день, але не останній по значенню, неділя.
Що у нас випадає в неділю, 26 число. Ой, як гарно, ой, як гарно, ой, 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 ой. Ну, дивіться, оце останнє, звісно, таке трошки дьогтю вам у це все діло. Дивіться, десятка і десятка кубків і десятка пентаклів. Дуже гарні дві карти. Говорять про те, що гармонізується сім'я, ваша родина. В більшості проведіть цей день з родиною, з близькими, з друзями, подругою. Ви можете в цей день миритися, дуже класно. От на початку посварилися, на кінець тижня помирилися вже до кінця. Це говорить про гармонізацію, найкращий час для того, щоб провести з дітьми. Якщо у вас є така можливість і, звичайно, ви хочете цього, бо таким чином буде дуже гармонізуватися енергія саме зв'язків вашої з дитиною. Якщо ви хотіли зачати дитину, це ідеальний для цього день. Єдине, що буде заважати радіти цьому неймовірному святу, це ваша внутрішня друга сторона, така меланхолічна сторона, яка буде нагадувати вам про негативні аспекти вашого життя. Я хочу, щоб ви її трошечки замкнули на цей день і відчепилися від себе. Дуже багато людей зараз не може нормально проводити гарно свій час, тому що війна. І насправді в якомусь сенсі це людяно так думати. Але інколи, хоча б один день на тиждень, ви повинні подумати про своє внутрішнє щастя. І що завдяки нашим неймовірним військовим ми можемо це щастя проявляти. І я впевнений, що вони б хотіли, щоб в цей день, хоча б один день, ви раділи життю і насолоджувалися. Тому що може завтра прилетіти якась ракета, яка знищить вас і знищить нашу країну, ніхто не знає. Ну, я знаю, що цього ніколи не буде. Але ми ніколи не знаємо, я думаю, що ви зрозуміли суть цього моменту, що ніхто не знає, скільки нам залишилось. Може завтра, може сьогодні, може через 100 років. Ніхто не знає. І, звичайно, хочеться, щоб ви трошечки, трошечки відпустили ситуацію з війною, з проблемами, зі всім цим ділом і подумали, потурбувалися про себе, про своє ментальне і психічне здоров'я. Ну і остання карта, як завжди, ми з вами дивимося, це у нас остання карта. Це карта загальна цього тижня. Допомога. Бачите, ось в цілому ця карта говорить те, що Всесвіт вам дуже сильно і глобально допоможе у вирішенні дуже багатьох ваших справ. Тому моя рекомендація – приймати від Всесвіту все по максимуму, що вона дасть вам за цей тиждень. І навіть якщо вам здається, що це щось несправедливе, повірте мені, Це те, що вам потрібно на даний момент. Інколи для того, щоб нам відчепитися, наприклад, від країни, яка є агресором вже дуже-дуже багато років, доводиться дуже жорстоко відрізати від себе. Тому і ви інколи дуже жорстоко вам доведеться змінювати своє життя і приймати дуже стійко, як наші воїни ЗСУ, всіх ваших внутрішніх ворогів і знищувати їх саме вашою впевненістю в перемогу зі своїми якимись внутрішніми аспектами. Ну що, друзі, на цьому все. Нагадую, що оцей неймовірний годинничок може стати вашим. Xiaomi Mi Band 8 – це найкращий, мені здається, подарунок, який ви можете подарувати собі в якості класного помічника в роботі з вашим здоров'ям, з вашою енергією. Тому, друзі, я вважаю, що це дуже гарний початок було для вас тижня. І, звичайно, друзі, хочу нагадати, що умови для того, щоб отримати його, дуже прості. Вам потрібно підписатися, поставити лайк і написати в коментарях будь-який коментар. Даю вам підказочку невелику. Чим більше коментарів ви напишете, тим більше шансів у вас перемогти. Ось так. Тому, друзі, вперед, я впевнений, що ви переможете. А з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося, як завжди, вже дуже-дуже скоро. Па-па!